Вітаю на каналі Bodan Agro. Тема відео — касетна розсада сорту Мурано після перезимівлі. Значить, чим я зараз займаюся? Формую замовлення. Ось одне замовлення, ось інше замовлення. Обрізаю старе листя, яке не перезимувало, чищу розсаду і обираю корні. Ну, тобто я обираю, щоб коренева система була е, нормально розвинена. От бачите, е, розгалуджена, е, щоб тримала форму. Я перебираю розсаду і відправляю ось таку кореневу систему. Обрізаю старе листя, ну яке ось таке листя, не старе, а воно просто побите морозом, але полуниці воно не потрібно. Треба отак обрізати все і висаджувати. Ну, це саме навесні. Так, після зими оце все виглядає ось таким чином. Е, отак. Я беру по одному саджанцю, ось бачите, є коріння, яке не годиться. Це я залишаю, це я буду собі висаджувати. Тобто перед відправкою я отак от беру, перебираю усі саджанці, щоб коріння було скрізь нормальне. Це важливо. Можна сказати по корінню саме. Коріння має світло-коричневе забарвлення, має ось такі білі корінці маленькі, це точки росту зараз, це дуже важливо. Така полуниця швидко піде у старт і буде швидко рости і розвиватися. До речі, зимувала вона отут на цих ящиках, так зверху стояла, просто в парнику. Ну, там, де я вкорінюю, це один з парників, де я вкорінюю, тут туман, ось воно. Тут все законсервовано на зиму. На, на зиму. Що я хотів сказати цим? Що розсада тут узимку стояла, була температура плюс п'ять градусів. Була температура плюс п'ять градусів, там нуль, мінус два, розсада була взагалі зелена, листя зелене стояли, там ідеальні умови, навіть коріння розросталося. А потім, коли у лютому вже морози вдарили, у нас дві, дві неділі, верніше два тижні були морози. І тоді розсада, ну, листя побило морозом, саме листя. Але що я хочу сказати, на чому, на що звернути увагу? Були умови, коли вночі було мінус сімнадцять, А вдень вже сонце було на вулиці, було десь плюс п'ятнадцять у парнику. І такі були, були перекоси у температурі. Тобто ця розсада, вона супер закалку має. Їй буде тепер все одно, там, які перепади температур, там, е, сухо чи не сухо, холодно чи ні, вона буде рости. Вона до цього звикла. Тим більш зараз я роблю переборку, ну, тобто, щоб були, була гарна коренева система. Бо я вважаю, що якщо людина, ну, у мене купує розсаду, вона повинна отримати саме нормальну розсаду з нормальною кореневою. Я завжди перебираю, я хочу, щоб, ну, якщо ви купили розсаду, то вона відповідала стандартам. Треба так в Україні це запровадити. Взагалі-то вони існують, ці стандарти, треба їх виконувати. Ну все, оце тридцять штук. Скоро відправляться до свого нового власника. В такій касеті я відправляю. Я не жлоблюся, відправляю в касеті, щоб вона нормально доїхала і все було гаразд. Ну, а це я формую, це друге замовлення. Теж зараз буду відправляти. Поїду на пошту, буду відправляти. Ну, тобто такий процес. Беремо, достаємо. Тут, так, тут коріння взагалі дуже класне. І так, монтаж. <laughs> Відрізали листя зайве і на відправочку сюди. І так далі. Далі дивимось. Теж гарне, гарне коріння. А ну зараз хочу знайти щось таке не дуже. О! Оце ось я таке не відправляю. Це я собі залишаю. Воно, в принципі, виросте. Я таке продаю трішечки дешевше. Воно, в принципі, виросте, все нормально, або собі залишаю. Ось, до речі, розсада була посаджена шістнадцятого десятого, сорт Мурано, М це Мурано. Так що, кому потрібно, замовляйте розсаду, але ж вже вона буде десь кінець червня, нову партію буду ставити, коли вже підуть вуса. І тоді буде розсада. Так, в принципі, я все розпродав. У минулому році, взимку я там продавав. І от сьогодні останнє відправляю. А, лайки чи вподобайки, підписка. До слідучого відео.